Доброго дня. Десь неділю тому отримали гуманітарну допомогу. Зварили борщ і удивилися, чого борщ у нас з квасолі був вкусний, смачний, но з черв'яками. Зараз вам покажемо. Ось де він. Гляньте, яка красота у банці з гуманітарною допомогою. Обратіть внимание. Ось де виробник. Хто получив отаку от гуманітарну допомогу? Квасоля в томаті. Імпорт Україна. Щоб ви знали і понімали, що нам дають гуманітарні допомоги.